Вітаю вас, друзі! Подивіться, як прекрасно стало поблизу Пітера після вчорашніх подій. Це справжня зимова казка. Росіяни доволі довго не могли загасити пожежу на газовому терміналі у селищі Усть-Луга поблизу Пітера після того, як його атакували невідомі добрі безпілотники. Як я і казав, під час атаки дронів російська протиповітряна оборона навіть не намагалася збивати їх.
Дрон от базы летит. Не, вот он. Блять, не могу сфокусировать. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он.
Ця атака дає одразу декілька хороших цікавих наслідків. Насамперед, це економічні збитки для так званої Росії, тому що після цієї атаки порт зупинив свою роботу.
Атака беспилотника, блин. А идет как раз швартовка. Миша, легче, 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 легче. Чуть не попали тоже. Так надо, наверное, отводить танкера. Отходим, отходим.
Подібні атаки можуть завдати серйозних збитків так званій Росії, тому що росіянам буде складніше експортувати нафту та газ. Власне, і видання Bloomberg повідомило, за інформацією компанії Новатек, завод із перероблення газового конденсату в Усть-Лузі припинив усі свої технологічні операції. Звісно, це тимчасово, але тим не менш прекрасно. Але є і ще один момент не менш приємний. Росіянам просто не вистачить засобів протиповітряної оборони для того, щоби прикривати кожне місто, а це означає, що десь та й буде долітати саме туди, куди треба. І так, безпілотники не закінчаться ніколи.
И дроны у них пока не заканчиваются. Они в состоянии проводить подобного рода акции.
Проте учора були також і трагічні події. Росіяни цілеспрямовано завдали удару по цивільному населенню у тимчасово окупованому Донецьку і звинуватили у цьому, як завжди, Україну.
Украинские формирования, будучи верны самим себе, провели террористический обстрел Донецка. На сегодняшний момент двадцать восемь человек погибли, двадцать семь человек ранены в результате удара по рынку.
Учора росіяни завдали ударів по ринку у тимчасово окупованому Донецьку та вбили щонайменше двадцять п'ять цивільних і близько тридцяти людей поранили. Вони, як завжди, звинуватили Україну у цьому ударі і заявили, що били із артилерії.
Сегодня воскресенье, все выходят на рынки, да, то есть много людей на улице. Вот, и противник нанес артиллерийский удар.
І от вже тут починаються питання. Збройним силам України є куди бити у тимчасово окупованому Донецьку. Ми маємо багато інформації про розташування російських військових та їхньої техніки, але далеко не завжди по них завдаються удари, тому що Збройним силам України бракує боєприпасів. Власне, росіяни про це також кажуть.
Тот дефицит боеприпасов, который действительно сейчас Испытывают э, В С У.
У такому разі, за версією російських пропагандистів, українські військові, маючи дефіцит артилерійських боєприпасів, вирішили витратити ці боєприпаси не на військові цілі, які загрожують українським військовим, а просто на цивільних. Віримо. Крім того, у окупантів не збігається брехня щодо того, чим саме били по мирних людях у тимчасово окупованому Донецьку. Вони одночасно заявляють, що удари були із артилерії калібру сто п'ятдесят два і сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і тут же, що били із реактивних систем залпового вогню. Є і ще одне питання.
На месте находим осколки от импортного вооружения, в том числе от снарядов калибра сто пятьдесят пять миллиметров.
Вони розповідають, що вони начебто знайшли уламки від західного озброєння на місці обстрілу, але ці уламки ніхто ні разу не показав. Ці уламки ніхто не бачив, ці уламки приховані. Хоча зазвичай росіяни під час будь-якого обстрілу одразу роблять ось отакі фото та відео і розповідають, що ось були уламки, ось вони, дивіться фото, а тут тиша. Це був масований обстріл. У будь-якому разі там, на тому місці, мали лишитися уламки, багато уламків, але росіяни спеціально жодного уламка не показали. У мене немає абсолютно жодного сумніву, що ця атака росіян на тимчасово окупований Донецьк була навмисною, не випадковою.
Намеренно стреляли как раз в рынок, да, конечно же. Тут мы не можем никак объяснить подобные, значит, случаи, да, это.
І поки російські пропагандисти ніяк не можуть це пояснити, місцеві мешканці тимчасово окупованого Донецька пояснюють, що відбулося. Вони звинувачують російську армію у цьому обстрілі, пишуть, що є питання щодо напрямку, звідки вівся вогонь, і вважають, що це була помста Дениса Пушиліна мешканцям тимчасово окупованого Донецька. Тут варто пояснити, у тимчасово окупованому Донецьку із моменту, відколи він у окупації, є комунальна катастрофа, але цієї зими ситуація взагалі стала вкрай погана.
Вот мы набираем снег, потому что у нас реально неделю нет воды.
Почему на Текстильщике воды нет?
Вже навіть російські пропагандисти нили, що у тимчасово окупованому Донецьку немає води, але найбільш критично саме на адресу Пушиліна висловлювались саме мешканці району Текстильник, який і був учора обстріляний.
Дорогой Денис Пушилин, вот я, живя с отцом-инвалидом, в возрасте, вернее, извините, больной, я набираю снег. Уважаемый Денис Пушилин, Двадцать первый век.
За что над людьми так издеваться? Неужели нельзя отрегулировать нормальную подачу воды?
Пропагандисти одразу включилися і почали казати, що це усе неправда. Насправді воду у мешканців Донецька хтось краде у підвалах.
Нам рассказывают, бывали случаи, кто-то в день подачи прикрывает там краны.
Проте мешканці Донецька й далі записували критичні відео на адресу Пушиліна, і тоді він не витримав і звинуватив у відсутності водопостачання їх самих.
И нехватка воды в целом, и несанкционированный отбор несознательными гражданами. Здесь предпринимаются меры.
Основна версія, яку поширюють, до речі, самі росіяни, полягає у тому, що у Пушиліна з'явилися проблеми через ці публічні відеозвернення, і він отаким чином вирішив помститися мешканцям району Текстильник за їхні відео. Тепер давайте щодо того, а чи взагалі російська армія раніше завдавала ударів по тимчасово окупованому Донецьку. Почнемо іздалеку. Якось росіяни на Донецьк скинули авіабомбу.
Так, друзья, Дыбенко тридцать, это шахта десять, лежит не разобравшийся снаряд. Я не знаю, что это за снаряд.
Але це іще дрібниці. Набагато більш цікавим є відео за грудень дві тисячі двадцять другого року, коли росіяни із артилерії вдарили по житловому будинку у Донецьку.
А вот вам и комфорт. Я не пойму вообще только, как это сюда могло прилететь.
Жінка за кадром не просто так ставить питання, а як взагалі туди могло прилетіти? Бо якщо подивитися, то удар був у фасад будинка, а цей фасад обернений у бік тимчасово окупованих територій. Відповідно, удар могли завдати тільки із тимчасово окупованих територій і тільки росіяни. Крім того, російська армія постійно наражає мешканців тимчасово окупованого Донецька на небезпеку. Якось пропагандистка Діана Панченко навіть зняла цей момент, правда, вона не зрозуміла, що це були виходи поблизу неї.
Еще одно видео из Донецка. Рашисты убивают жителей города, обвиняя в этом Украину.
Нам это не страшно.
Как это может быть не страшно? Вот вы знаете, я здесь...
Это наше, это наш центр, так что мы спокойны.
Ну і ще буквально кілька днів тому росіяни самі опублікували відео, як вони ведуть вогонь із житлового сектора, чим викликають вогонь у відповідь.
Привет сейчас передадим. Ушла!
Ніколи такого не було, щоби росіяни порушували закони та звичаї війни, і от знову. Можна іще довго говорити на тему вчорашнього російського удару по Донецьку, але ключове тут також і те, що якби взагалі так звана Росія не розпочала війну проти України, не було би усіх цих жертв ані у Донецьку, ані у інших українських містах. Кожен окупант, який прийшов на нашу землю зі зброєю у руках, має і буде відповідати, навіть якщо він не росіянин. Якось я розповідав, що Кілька росіян, і не тільки росіян, здалися у полон, тому що їх дуже задовбали дрони камікадзе. І ось, як каже Владімір Путін, очередное свидетельство.
Yeah, the, there is one drone came inside the house and passed, uh, bombed the ceiling.
Мгм.
After that, it came to my back and I broke my bone in here.
Мгм. Э, да, F P V дрон залетел в помещение, э, взорвался, и обломками стены и потолка он был, в общем-то, ранен.
Для того, щоб кара наздоганяла будь-якого окупанта, який є на нашій землі, ми продовжуємо завдяки вам постачати на фронт нові й нові дрони. Кожен окупант, якщо він не здасться у полон, має бути ліквідований. І я дякую вам за те, що ви надаєте українському війську більше і більше можливостей винищувати їх.